ЛІЛІАНА КОЛАНЗІ. Око. Він остогид її, відколи вона, як дурна, прочекала його до останнього перед роботою в парах на першому курсі універу. «Я хворий», – сказав він у слухавку байдужим голосом людини, що не вимагає співчуття, і вона зголосилася узяти всю роботу на себе. Повертаючись того вечора у материній автівці додому, роботу зроблено і акуратно скопійовано на флешку, побачила, як він прогулюється вулицею з якоюсь готесою, руки в кишенях, задивлений кудись удалечінь погляд. Дівчина поруч нагадувала упирицю на дибах, розгойдувала, балакаючи руками. І він, навпаки, обмежувався кивками голови, злегка витягнутої вперед у морок вулиці. Вона вклякла посеред руху автівок, надто приголомшена, аби їхати далі чи покликати хлопця через вікно. Пізніше, коли вже вечеряла з матір'ю, знову і знову поверталася до одного й того ж образу. Його пильний погляд і вбрана у чорне дівчина, схожа на сороку чи то вдову. Знудило. «Дивно виглядаєш», – сказала матір, придивляючись до дочки з-над тарілки равіолі. «Що ти наробила?» Просто втомилася. Це ще раз хлопця, не вгавала матір, але та замотала головою і зашарілася. Матір мала звичку щоденно перевіряти намотаний кілометраж автівки, аби впевнитись, що дочка не вештала десь на іншому кінці міста у час, коли мусила бути в універі. Ворог, продовжила вона, приходить перевдягнений янголом, однак істинне його обличчя жорстке. Ніколи не забувай, що носиш на чолі його знак. Він знає твоє ім'я, він чує твій поклик. Матір осінила себе хрестом, і равіолі став дочці поперек горла. Вона гикнула. «Покажи мені руки», – наказала матір. «Мамо!» – нервово запротестувала дочка, та матір наполягала. На картатий обрус лягли всипані веснянками руки з обгризеними нігтями. Матір оглянула їх і рвучко піднесла до носа. «Та годі!» – зойкнула дочка, висмикнула долоні і дременула до своєї кімнати. Замкнула двері на ключ і кинулася до лілиць на ліжко. Її ляльки, подарунки матері, яких вона досі не наважувалася викинути на смітник, розглядали дівчину своїми невблаганними скляними очиськами. Хлопцева зрада досі гнітила її. Коли кілька днів тому викладач повідомив, що робота виконуватиметься у парах, вона одразу підійшла до нього. Вона обрала його. Вперше в житті проявила вона ініціативу. От думок про ризик, на який наражає себе, брешучи матері, аби мати змогу із ним поєднатися, про розуміння, виказане щодо його вигаданої хвороби, про час, витрачений на його частину роботи, про кричущий макіяж готеси, щось дрижало всередині, ніби перед нею з'явився змій. Світ раптово став ворожим. Хотілося з честю здолати все зараз, а далі вже зазіхнути на докторат десь за кордоном, аби назавжди лишився далеко позаду суворий нагляд матері, її всевидюще око.
Хлопцева брехня стала особистою її кривдою, замахом на майбутнє, яке вона сама собі вималювала, на її уявлення про щастя та світ. Раптом вона відчула себе такою безсилою й ошуканою, що захотілося плакати. Вона скочила до лазнички, забралася з ногами на унітаз і задерла спідницю. Узяла лезо і без найменшого зойку різнула собі хрест навхрест стегно, де вже майже розсмокталися давні рубці. Опісля швидко 3, 4, 5 відлупцювала себе ляпасами, поки у відображенні дзеркала не запалали щоки. Лише тоді прибрала вона за вуха волосся, витерла туалетним папером кров зі стегна, змила його в унітаз і повернулася до ліжка. Лежала собі і читала дивовижну таємницю душі із чистилища Марії Сіми, поки не заснула. Наступного дня із роздрукованою роботою пішла до універу. Хлопцеве ім'я стерла. Передбачала його реакцію, коли той довідається про наслідки власної брехні. Підсумкова робота була вирішальною у залікові з предмета. Уявляла, як той викритий розгубиться, як белькотітиме виправдання, хоча зрештою здасться перед очевидністю облуди. Залишиться тільки благати, аби вона знову дописала на титулці його ім'я останнім великодушним помахом руки, щоб затямив собі, вона вміє прощати. Лише тоді відновився би світовий порядок. Однак хлопець на заняття більше не повернувся, і вона здала роботу без його імени. Жодних відомостей про нього, жодних її спроб іще з кимось зблизитися. Відтоді матір взялася потайки обнюхувати доччине спіднє, щодень наполегливо сама відвозила дочку під поріг універу і забирала звідти, хоча та пересторога була намарною. Мама має рацію, думала дівчина, на мені знак, якого інші сахаються як вогню, жодного способу його стерти чи бодай приховати. Тож вона узялася сліпо досягати найвищих результатів, поки одного дня одна з викладачок не закликала її до свого кабінету і не поінформувала, що не поставить їй максимального балу, навіть якщо та повиконує усі завдання. «Вам, панно, варто навчитися не бути покірною», сказала, схвильовано дивлячись на студентку. «Чи то пак навчитися думати власне про себе, себто не завчити». Дівчина, викладачку цю вона любила, але й боялася її, мимохідь зашарілася, притисла до грудей наплічника і нічого не відповіла. «Ви плутаєте розум із пам'яттю», – продовжила викладачка. Дівчина не зводила на неї очей. Невловний трем пробігся її устами. У променях сонця мерехтіли завислі часточки пилу. «Ось що я мусила вам сказати», – підсумувала викладачка.
Дівчина пробелькотіла вибачення і дременула геть, замкнулася в одній з університетських вбиралень. Стіни кишіли написами, що лізли один на один. Хто це прочитає, той курва, фемен, слава неофітам, уєні глюки, слава вільним вродливим навіженим жінкам, я тебе порішу, невдячна курво. Ошаліло гупало серце. Вона схилилася над розбитою покришкою унітаза і глибоко запхала два пальці в рота. Сніданок жовтявою кашкою вийшов з неї майже без зусиль. Не забирала пальців, поки гірка рідина, що пішла слідом, не обпекла її горла, однак полегша десь забарилася. В унітазі, до половини наповненому спіненим блювотинням, виринуло око. Бракувало хіба повік, однак дівчина впізнала темно-синю райдужку погляду, насмішкуватого, погрозливого своєї матері. Око, чи взагалі таке можливо, посміхалося. Дівчина потягнула ланцюжок зливного бачка, і вода забрала з собою око разом із рештками жовтявої мішанки. Перш ніж покинути вбиральню, вона кілька разів озирнулася через плече, аби переконатися, що око не вигулькнуло знову, подолавши уплав руру. Відтоді загострилися усі її чуття. Вона вичікувала того, що має трапитися, бо очевидним було те, що щось таки трапитись мусить, щось важливе, що знову розбудить око. Око, збагнула вона, знак. Тому більше не страждала, не тяла собі стегна, коли викладачка поставила її задовільно за підсумкову роботу. У коментарі зазначилося одне єдине слово «Подумайте». Не хвилювалася, заскочивши матір, усе більше тим поглинуту за вишиттям сорочки, що її хотіла вдягнути на смерть. Матір, без сумніву, теж вичікувала. Лишалося кілька днів до Різдва, як вона спіткалася з хлопцем на вулиці у центрі міста. Вона брела, споглядаючи припорошені штучним снігом вітрини, аж раптом наскочила на нього. Він привітався, ніби й не минуло стількох місяців, відколи вони бачились востаннє. За цей час, помітила вона, його лице втратило дитячу округлість. Вродливе, відточене, відчужене лице. Лице когось, хто ще не сповна дорослий, хоча ніколи й не був дитиною. Вона інстинктивно схрестила на сумочці долоні. Він сказав, що йде у кіно, і її зовсім не здивувало, що той запросив скласти йому компанію. Подумала було про матір, що чекає її вдома, відстежуючи щораз більше усічені інтервали на кухонному годиннику, вишиваючи смертну сорочку зі швидкістю світла, однак її кроки подалися за хлопцевими. Балакали дорогою мало. Вона сором'язливо запитала його, чому покинув універ. Той відповів, що в універі йому стало нудно, а тепер він грає у рок-гурті. Що ще могла вона до цього додати? На щастя, його вуха прикривали навушники айпада. На касі кожен заплатив за себе сам. То був денний сеанс, тож двійко дітей за кілька рядів попереду розважалися, підкидаючи вгору попкорн. Щойно згасло світло і криваві літери сповістили назву фільму, його пальці лягли їй на стегно.
Ти той, хто приходить і бере, подумала вона, і потужний, наче розряд блискавки, спазм пробігся її спиною. На екрані величезна зелена почвара скрадалася крізь темінь джунглів. Вона здригнулася. У вітті дерев вигулькнуло око, попливло до неї і зависло за кілька сантиметрів від крісла, осудливо виблискуючи у мороці. Спробувала відлякати його, заплющивши очі. Ти носиш на чолі знак свого поріддя, нашіптував у вусі материн голос. Однак те вухо вже лоскотав язиком хлопець. Маленьке ягнятко на пагорбі, молилася дівчина, щодуху біжи, життя твоє навіть не почалося, навіть ще не починається. Хлопець один за одним обсмоктував її пальці, поки його власні намацували шлях до її рота, а на екрані завивала якась жінка, що втрапила до ошалілої жниварки. Жінчині нутрощі полетіли вбік. Дівчина тихо зойкнула і насліпо прикусила пучки пальців, що нишпорили їй у роті. Бог Яхве послав на Содом і Гомору зливу сірки й вогню, верещав лютий материн голос, і крісла у залі підіймалися на кілька сантиметрів над підлогою. Діти попереду верещали від задоволення. Хлопець розщіпнув ширіньку і, тримаючи дівчину за шию, силоміць схилив її над прутнем. Вона узялася смоктати, давлячись його волохатістю, а він притримував дівочу потилицю за коси без жодної делікатності, аж раптом її пройняло сяйвом благодаті, ніби поглинуло хвилею сліпучого світла. Збагнула, що заради цієї миті і з'явилася вона на світ, що все, що траплялося з нею дотепер, було нічим іншим, як підготовкою до цієї зустрічі, до миті осяяння, що брало над нею верх, на милість якого віддавалася вона без залишку, так як віддаються течії ріки під полуденним сонцем. Цей хлопець обрав її, цей хлопець предвічних часів вичікував миті, коли крізь неї запустить двигуни великої руйнації. Цей хлопець і є тим ворогом, про якого невпинно торочила матір, зачаровано подумала дівчина, і її власне покликання, знала вона тепер, прочинити браму в ніщо. Яка ж бо доля випала їй впустити у світ ніч усіх часів? Все гаразд, затягуючи блискавку на штанях, дещо роздратовано прошепотів хлопець. Однак вона, голова її досі лежала межи його ніг, вже не спромоглася на жодне слово. Око зникло, і дівчина відчула, як захрустіли її кістки від перших вогняних куль, що вже летіли на землю. Почалось. Око. ЛІЛІАНА КОЛАНЗІ.